Підсумок для турнікета відкритий з лінійки Etherweight від TUR Gear. Підсумок має гумове кріплення турнікету. Входить, в принципі, під будь-який тип турнікету. Від Gen сім, Soft T T, Дніпро, Gen чотири. Підсумок може кріпитися горизонтально на пояс або на молле, наприклад, на грудь плитоноски, завдяки отаким кріпленням, які просто застібаються навкруги поясу і заліпляються. Також підсумок має таку хайпалонову стандартну ніжку, на яку він може бути повішений на будь-яке стандартне молле. Підсумок дуже легкий, вага всього тридцять грамів, кріпиться горизонтально та вертикально.